Нам потрібно запакуватися. Е, зараз, на даному етапі розвитку людства, найбільш продуктивним способом упаковки це є лендінг-сторінка. Хто чув про лендінг-сторінки? Супер. Це є така простиня, довгий сайт. Е, він має до там, двадцяти-тридцяти навіть розгортувань екранів. Е, ми зараз зобразимо основні елементи лендінг-сторінки, які потрібно додати на своєму сайті. Хто вміє робити лендінг-сторінки? Підніміть руку, будь ласка.
Орієнтуюсь.
Ну, то якщо на WordPress там якийсь підібрати, то.
Ну, WordPress краще для блогу. Е, найкраще лендінг-сторінку створювати на ейч ті ем ел і додати різні інтерактивні фішки.
Наче
Я не кодер, я не знаю, але я бачив роботи такі, що просто м- дух захоплюють. <laughs> Зараз часто навіть на, фон, на першому фоні ставлять там відео, елементи всі там з'являються, ставлять різні калькулятори і так далі.
Рухоме, рухоме.
І так, ми починаємо запаковувати свій продукт в лендінг. Перше, це має бути там наш умовний логотип. Це не обов'язково, щоб був унікальний логотип, замовляти дизайнера супер якогось, там знайдіть якийсь шаблон на початку. Тобто ви не будете займатися настільки великим брендингом, вам треба зараз продати. А продасте ви свої, не своїм брендом, а своєю унікальною пропозицією, яку ви склали. Тут ми пишемо назву. Це є назва. Назвемо просто якось от свою компанію, тільки там не Global Expo Trading, наприклад. Ну, тобто таких глобальних суперназв, що ви якась там міжнародна корпорація, не треба. Просто і легко. Під низом йде дескриптор. Що це таке? Е, в більшості е, є такий показник відмова е, відвідувача сайту. Дескриптор е, кількість відмов зменшує до максима... ну, зменшує до мінімального рівня. Е, чому? Він пояснює, е, що це таке. Тобто людина, яка відкриває сайт, перше запитання, що це таке, куди я потрапив? І дескриптор складається з е, трьох частин. Це є форма роботи, тобто інтернет-магазин, блог, е, там особиста сторінка і так далі. Ви маєте вказати, що це за форма роботи. Друге, це є, що це таке? Наприклад, інтернет-магазин сантехніки, е, блог е, Інвестиційний блог, наприклад, блог по інвестиціях, ну і так далі. Ви пояснюєте одним словом, що це таке. І третє, це є, якщо потрібно, потрібно додати або локацію, інтернет-магазин е, сантехніки по всій Україні, е, інтернет-магазин е, там, алюмінію по Львову і області. І так далі. Ми вказуємо або для кого це, тобто там для дітей, для мам, для студентів і так далі. Нам потрібно з цих трьох частин скласти наш дескриптор і трьома-чотирма словами описати нашу, е, нашу пропозицію, куди потрапив е, наш потенційний клієнт. Далі. Далі ми вказуємо номер телефону.
Угу.
І зазвичай це є е, найкраще, щоб був вказаний номер е, в форматі вісім вісімсот. Тобто це лінія, яка має можливість безкоштовного зв'язку з всіх домашніх і всіх мобільних телефонів, але на цьому етапі, коли ви тільки починаєте, це не важливо.
Найкраще лайк.
Вказуємо, наприклад, Life і Київстар. Якщо десь в нашому регіоні, можемо ще там ем те ес. Але щоб по дизайну було нормально. Ну і дуже поширена кнопка — це є замовити дзвінок. Зараз, зараз її практично всюди використовують, замовити дзвінок, тому що людина, наприклад, десь там на роботі сидить, просто лазить по інтернету, вона зайшла, вона не зможе зразу вам подзвонити, вона хоче замо- залишити заявку на дзвінок, вона таким чином замовляє дзвінок.
Що дизайн
Далі тут знаходиться зазвичай картинка
Ні.
або відео. Там же дизайнери вам краще підкажуть, яким чином краще буде зробити. Якщо у вас складний продукт, бажано е, використовувати відео, продаючі відео від е, півтори до двох хвилин.
Без
Е, тут пишемо текст, це якби заголовок і, можливо, підзаголовок. В заголовку ми повністю описуємо нашу пропозицію, яку ми склали одним реченням, в якій ми даємо ту ключову цінність, від якої неможливо відмовитись. Під заголовку ми її уточнюємо або підсилюємо. Це вже копірайтинг. Почитайте книги по копірайтингу, ви знайдете відповіді, яким чином найкраще це скласти, але на початку ви просто пишете, що би було. Тут форма заявки, наприклад, тут може бути таймер, якщо це акція, або е, заклик до дії.
Ну і кнопка.
Тобто ця пропозиція там дійсна, як цей таймер обнулиться, тоді пропозиція.
Так, ну якщо ми зразу тут ставимо акцію, є такі варіанти, що можемо поставити акцію, і якщо вона обмежена в часі, або наша пропозиція обмежена в часі, тоді ставимо таймер. Але е, я б рекомендував зразу таймер не ставити, використати його далі. І заклик до дії. Тобто реєструйся, замовляй, пиши, дзвони і так далі. Ну і тут кнопка. Далі. Це перший, перше розгортування екрану. Друге розгортування екрану. Ми пишемо наші ключові фішки, чим ми відрізняємося від інших пропозицій на ринку. Вказуємо, наприклад, вісім. Ну, наприклад, мені подобається от по такій структурі е, інфографікою показати наші основні фішки, чим ми відрізняємося від інших пропозицій на ринку. Далі. Далі ми пишемо акцію. Тут е, вказуємо обов'язково таймер.
Купуй одну, отримай півтори.
Щось типу такого. І кнопка. Там зв'язати. Далі. Е, далі ми можемо вказувати, е, ну, далі структура така не зовсім важлива. Основне це перше розгортування екрану. Е, ви можете е, скласти свій список е, ваших е, плюсів і просто, наприклад, кожен із цих плюсів можете підсилювати наступними розгортуваннями екрану. Але на початку, коли ви ще не робите тестування вашої сторінки, ви робите по цій структурі, яку я вказую. Далі схема роботи. Ми працюємо ось так. Тобто крок за кроком, як скористатися наш, нашою пропозицією. Да, далі ми вказуємо кейси. Хто скаже, яка різниця між кейсами і відгуками? Відгуки – це просто там, о, мене там звати Олена, я купила вікна, все круто, і взагалі мене не існує.
Кейси це ми зробили.
Так, кейси – це є було, тобто проблема описана. От була конкретно така проблема, конкретно така ситуація.
Це ми вирішили.
Далі, рішення, яким чином саме наша компанія, як вона надала свою послугу для того, щоб в, це тут ми закриваємо якісь...
Структура.
Е,
У мене така проблема.
Якісь заперечення, саме так.
За допомогою платформи ми вирішили так
Якщо є якісь глибинні заперечення, ми тут їх е, закриваємо в кейсах.
Послідовність дій.
Тобто хтось там боїться, що його обманять, хтось боїться, наприклад, там проблема, я там шукала, е, я ходила по магазинах е, в, в реалі, знайшла дуже дорогі ціни, але в інтернеті я боялася купляти, але вирішила все-таки скористатися цим сайтом, і це мені І я не пошкодував, тому що зекономив там двісті гривень і дійсно там все було добре.
реклама.
Круто, якщо ви додавите, наприклад, номер телефону і е, справжнє ім'я, посилання на соцмережі ваших е, цих клієнтів дійсних. Звичайно, це не в всіх випадках добре, тому що, наприклад, якщо дасте директора якогось там заводу номер, ну це не дуже буде добре, але завжди уточняйте в людини, чи, чи ви готові. Ще найкращі кейси працюють в відеоформаті. Тобто відеокейс – це є максимальна, максимальний приріст до ефективності вашої сторінки. Далі ми можемо карту розмістити. Карта, де офіси е, розміщуються, і це підвал, тобто там інформація про нашу компанію. Е, я підготував е, список, е, що можна ще е, додати. Можна додати ще каталог, можна додати ще frequently asked questions, тобто часто задавані питання. Можна додати ще калькулятор, тобто якщо якісь складні формули в вашому продукті, калькулятор. Тобто там кілограм, скільки, введіть кількість кілограм бетону, скільки вам потрібно, або введіть площу, яку вам потрібно залити. Ми визначимо, скільки вам кілограмів бетону треба буде і відповідно скільки це буде коштувати. Тобто якщо якісь розрахунки є, обов'язково калькулятор – це супер річ. Далі, історія виникнення. Якщо ваша компанія виникла в, в якихось дуже цікавих умовах, якщо вона має якусь круту історію, обов'язково. Якщо у вас є команда і в команді є якісь експерти, обов'язково додати експерта. Зараз е, тренди на ринку показують, що е, користуються більше тими е, пропозиціями, тими брендами, які мають е, лице експерта. Тобто не конкретний якийсь бренд, а, а за тим брендом стоїть якесь обличчя, яке є особистістю, яке є експертом. Тому це обов'язково. Далі, сертифікати. Якщо ви вигравали якісь перемоги, мали якісь перемоги, турніри і так далі. Далі, географія. Якщо ви охоплюєте дуже багато е, е, міст вашими офісами, також додати. Якщо у вас є якісь цікаві показники, тобто ми вже залили три тисячі вісімсот двадцять п'ять метрів квадратних бетону. Тобто, якщо у вас конкретні такі показники, показуйте, супер. Це дуже, е, дуже заводить ваших потенційних клієнтів. Далі, якщо у вас є листи вдячності, якщо вам присилали лист вдячності клієнт, який був дуже задоволений, або беріть їх насильно, кажіть, о, ти дуже вдячний нам, напиши лист. Далі, е, лого партнерів, якщо у вас є імениті партнери, якщо ви користувалися вашими послугами, там Nike, Adidas, Приватбанк і так далі, якщо, е, якщо є такі партнери, супер, якщо вони були вашими клієнтами, ще тим більше треба зобразити. Далі, якщо у вас є знаменитості або клієнти, або партнери, теж обов'язково зобразити. Тобто таких Е, фішок, яких додати можна куча. Головне, яка ваша пропозиція, як ви її запакуєте, так її будуть купляти.